Продати більше. В Івано-Франківську можуть не виконати план поповнення бюджету з реалізації нерухомості громади. Про це попередив голова фонду комунального майна Богдан Чупірчук. За його словами, в цьому році від продажу бюджетного майна в казну має надійти 8 мільйонів гривень. Однак від готових до торгів приміщень отримають значно менше коштів.
Для того, щоб нам виконати цих 16 об'єктів, десь ми орієнтовно, це дуже така приблизна сума, ми плануємо отримати ще приблизно 3 мільйони. І для того, щоб вийти на показник, забезпечити виконання на рівні 8 мільйонів, нам потрібно ще включати у програму приватизації ряд об'єктів.
Відтак, за словами Чупірчука, потрібно виставляти на продаж нову нерухомість. Однак міській раді до цієї пропозиції поставились неоднозначно. За словами секретаря ради Миколи Вітенка, якщо й реалізовувати, то лише малопривабливе комерційне майно, а високодохідні приміщення варто залишити у власності міста.
В цих важких умовах, коли потрібні живі гроші, весь час, коли потрібні гроші в першу чергу в бюджет розвитку міста для ремонту доріг, то звичайно, що міський бюджет повинен шукати додаткові надходження від продажу приміщень, від продажу земельних ділянок і тому подібне. Але це повинно бути робитись послідовно для того, щоб ми, скажімо так, не завдавали якихось збитків тому, хто буде після нас.
Дещо кращою є ситуація з орендою комунальних приміщень, яка має поповнити цьогорічний бюджет на 8 мільйонів 200 тисяч гривень. Наразі план надходжень перевиконується з показником у 120%.